Тарас Григорович Шевченко, «Якби ви знали, паничі». Якби ви знали, паничі, де люди плачуть живучи, то ви б елегій не творили, та марне Бога не хвалили, наші сльози сміючись. За що, не знаю, називають хатину в гаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись, мої там сльози пролились, найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, що у тій хаті не жило, а хату раєм називають. Не називаю її раєм тієї хатиночки в гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжка, нікось не дають, а мати добрую мою, ще молодую, у могилу нужда та праця положила. А там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлись межи людьми, мов мишенята. Я носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії! Для кого у світі живете? У наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, й умрете. Мені ж страшно, як згадаю оту хатину край села. Такі, Боже наш, діла ми творимо в нашім раї, на праведній твоїй землі ми в раї пекло розвели, а в тебе другого благаєм. З братами тихо живемо, лани братами оремо, їх сльозами поливаєм. А те ще ні, не знаю. А може, Боже, сам єси, бо без твоєї, Боже, волі ми б не нудились в раї голі. А може, там на небесі смієшся, батечку, над нами, а може, радишся з панами, як править миром, бо подивись, он гай зелений похиливсь. Ставок неначе полотно, а верби ген понад ставом тихесенько собі копають зелені віти. Правда, рай? А подивися та спитай, що твориться у тім раї. Звичайне, радість та хвала, хвала єдиному святому за дивні твої діла. Отим борьба, хвали нікому, а кров та сльози, та хула, хула всьому. Ні, ні, нічого нема святого на землі. Мені здається, що й самого тебе вже люди прокляли.